Прихильники Порошенко і Зеленського сруться між собою тупо неправильно. Через це грають на руку усіляким хайпожорам і придуркам, які на них заробляють мільйони переглядів, грошей і політичних рейтингів. А сруться вони неправильно через той парадокс, що критикують ті аспекти кожної сторони, за які вони цю ідеологію чи кандидата і люблять. Зараз поясню, ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Срач між прихильниками Порошенко і Зеленського – це справжнє мистецтво, це окремий олімпійський вид спорту. <coughs> Параолімпійський. <coughs> Мені здається, що ці срачі вже увійшли у стадії самопародії і постіронії, коли вже ніхто їх серйозно і сприймати не може. Там на кожен з можливих аргументів і запитань ті, хто сруться, як доктори Стрендж, знають вже усі 6 мільярдів варіантів, як закінчиться цей срач. Зараз я на простому прикладі поясню, як працюють ці срачі. Мені, наприклад, подобаються дівчата з маленькою груддю, а моєму другу з великою. І от я кажу: о, мені подобається ця дівчина, у неї маленька грудь. А мені друг відповідає: як тобі може вона подобатися? У неї ж маленька грудь. А я кажу: так мені вона подобається, тому що в неї маленька грудь. А друг мені каже: як вона може тобі подобатися? В неї ж маленька... Ну, принцип ви зрозуміли. Так, щоб мене не звинувачили у сексизмі, уявіть, що є дві дівчини, котрим подобаються хлопці, одній подобаються такі накачані хлопці, а другі такі з пузиком. Я чесно чув, такі є. Будь ласка, ну є ж такі. І от одна каже, який він гарний, а друга їй, та який він гарний, у нього ж пузико. А та каже, так ні, він мені і подобається. Та ні, в нього ж пузико є. Ну, принцип і такий ви зрозуміли. Проблема срачів між фанатами Порошенка чи Зеленського є у тому, що вони критикують політиків саме через ті риси, які їх виборцям і подобаються. І вони ніколи не дійдуть згоди, вони ніколи не порозуміються саме через це. А зрозуміти це потрібно, бо там у срачах у людей зневоднення трапляється, розумієте? Прихильники Порошенко скажуть: як вам може подобатися Зеленський? Він же комік, він нічого не розуміє у політиці. А прихильникам Зеленського саме це і подобається, що він раніше не був забруднений у цьому політичному житті, скандалах і так далі. Те, що він нове обличчя, їм якраз і подобається. А прихильники Зеленського скажуть: як ви можете бути за Порошенко? Він же старий політик, який вже зап'ятнав свою репутацію. А прихильники Порошенко скажуть: так, ми це розуміємо, у нього є величезне політичне життя, ми любимо його за цей досвід. І, звичайно, протягом цього політичного життя можливі скандали, зради там і так далі. Саме за це вони його і люблять, за цей політичний досвід. І саме тому вони не можуть зрозуміти один одного, тому що вони критикують сильні сторони цих політиків для їх виборців. Це як критикувати чорний шоколад, що він гіркий. А я в дитинстві так мамі казав, як це можеш це їсти, він же гіркий. Ну так, він гіркий, я через це його і люблю. І Порошенко і Зеленський тут лише приклади цього парадоксу. Ви можете побачити, там аргументи вже дуже-дуже застаріли, ось, але вони ніби актуальні завжди, знаєте, хороше вино.
Мета цього відео насправді показати вам глибину проблематики взагалі, коли дві людини намагаються сперечатися з якогось приводу, і розказати, як робити правильно. Деякі критикують, що фільми Марвел схожі один на одного. Це якийсь серіал по шаблону, де фільм без 20 фільмів до цього окремо не можна зрозуміти нормально і подивитись, і що це все чисто фансервіс для фанатів. Ну, ви зрозуміли, так? Саме через це його фанати і люблять. Так, це серіал у кіно, так, там є і прохідні фільми, як прохідні серії в серіалі, але ну ми за це його і любимо, за фансервіс і оцей взаємозв'язок між всіма фільмами. Чому так відбувається і кому це вигідно? Далі у відео. А поки що я прошу, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Це дійсно унікальний авторський контент на Ютубі. Я дійсно хочу створювати, знаєте, такий розважливий, розумний, адекватний український ютуб без криків, срачів і у цього всього сміття. Тому підпишіться, будь ласка, подивіться ще більше моїх відео і поїхали далі. Через ось цю невизначеність, через те, що людям не пояснюють навмисно, чому так відбувається, ці срачі постійно множаться під кожним відео, де згадується Порошенко та Зеленський. Я впевнений, навіть зараз хтось під відео пише, що мене хтось купив. Хоча хто купив, якщо я не за Порошенко і не Зеленського, а хто? Мороз? І це вигідно, ви не повірите, майже усім, окрім тих, хто дійсно вболіває за формування більш свідомої політичної нації. Як це працює? Я хочу записати відео, що Зеленський це молодець, а Порошенко поганий. Чи навпаки, що Порошенко це молодець, а Зеленський поганий, а краще зробити два цих відео і запостити їх. Потім люди бачать це, починають сперечатися, писати більше і більше коментарів, ставити лайки чи навіть дизлайки. І вся ця активність зараз майже у кожній соціальній мережі підвищує актуальність цього відео. Тобто люди починають бачити це відео частіше саме через цей срач. І саме тому провокувати цей срач вигідно для кожного відеоблогера, для кожного там, я не знаю, публічної людини, журналіста і так далі. Вигідно, щоб ви сралися у коментарях. І саме тому низький рівень політичної дискусії вигідний чисто у фінансовому, політичному, чисто у переглядах, вигідний усім, хто створює контент. Тому що якщо вони будуть записувати адекватні відео, то коментарів буде у 10 разів менше, і вони будуть типу там: о, молодець, ти адекватний. Бо, ну, навіть чисто статистично, просто адекватні люди менше люблять сратися та залишати коментарі. Ось, і тому ці відео не набирають багатьох-багатьох мільйонів переглядів. А там, де люди сруться, набирають. Так а що робити тоді? Взагалі не розмовляти про політику? Звичайно ж ні. Розмовляти про політику є ознакою здорового демократичного суспільства. Проте це робити треба за певними правилами і зважаючи на цей парадокс. По-перше, зрозуміти, що, на жаль, зараз ми вимушені обговорювати політиків, окремих особистостей частіше, ніж політичні партії, ідеології і так далі. Це якраз і свідчить про нерозвиненість нашої політичної системи, бо назвати Порошенко чи Зеленського можуть усі, а от назвати хоча б двох людей з їх партії не може майже ніхто. Та й сам Зеленський, коли оця «Слуга народу» формувалася, теж не міг. І це погано, бо це такий авторитарний підхід до політики. Ми ніби обговорюємо двох окремих персонажів, які будуть керувати країною, а не парламент, так, не якісь там гілки влади, Політичний соціальний інститут. Ні, ми просто говоримо двох людей. По-друге, завжди знаходьте спільну точку, на якій ви сходитеся, і сперечайтеся стосовно того, чого ви вважаєте різні методи її досягнення будуть більше чи менше ефективні. Ну от, наприклад, усі можуть зійтися, що нам потрібна розвинена крута система вищої освіти. Але ви вважаєте, що ми цього можемо досягти з підвищенням автономності університетів і скороченням їх кількості, а дехто вважає, що ні, це не потрібно, потрібно просто підвищити фінансування. І от ви вже сперечаєтесь за механізми досягнення спільної гарної мети, яка вас об'єднує. Ви вже не вороги. Ви хочете кращого для країни, просто бачите різні механізми цього досягнення і їх і обговорюєте. І тоді ми, можливо, зрозуміємо, що як прихильники Порошенко мріють про розвинену сучасну круту Україну, так і прихильники Зеленського теж про це мріють, просто бачать різні методи досягнення цієї мети. Одні кажуть про те, що там досвід — це дуже важливо, інші кажуть, що нові там методи, технології і так далі. І все, тобто ми є українці, ми в одному якби полі, ми усі хочемо кращого, просто маємо різні методи цього досягнення. І все. І ми не вороги один одного, а просто люди, які дискутують про найкращий метод досягнення спільної мети. Так, я розумію, тут всі старі аргументи, які були ще на виборах президентів, тому що нові мені навіть дуже соромно приводити взагалі. Але я розумію, що це складно зробити, складно пояснювати усі ці принципи, тому просто можна запам'ятати і розповісти своїм друзям, що не можна критикувати щось за те, що його і люблять. Не можна критикувати Металіку за те, що вони дуже довго та тяжко грають метал. Не можна критикувати гру Doom, що там треба вбивати багато-багато монстрів, і не можна критикувати овсянку, звареною на молоці, так цукром посипана, що вона найкраща у світі. А тепер можете подивитися відео про філософію Макдональдса, там про те, як фастфуд руйнує насправді імперії зла. А друге відео, я не знаю, це вам Ютуб буде його пропонувати. А також не забудьте підписатися на мій канал і написати коментар, я відповідаю дійсно на всі коментарі. Дякую вам.